Волинь знову у скорботі. На війні проти російських окупантів загинув житель села Шкроби, що на Старовижівщині, Сергій Шевчук, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Про це повідомив голова Сереховичівської громади Ростислав Шиманський у Фейсбуці. Як ідеться у дописі, захисник з Волині загинув п'ятнадцятого листопада під час артилерійського обстрілу в районі населеного пункту Білогорівка Луганської області. Про час, дату та маршрут прибуття героя повідомлять додатково. Захищаючи рідну батьківщину від ворога, загинув і уродженець Волині, командир сто п'ятого Закарпатського батальйону шістдесят третьої механізованої бригади полковник Микола Красівов. Про це йдеться на фейсбук-сторінці Мукачівської міської ради. Відомо, що Микола Красівов народився у селищі Колки Волинської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих захисників.